Як війна вплинула на твоє розуміння такого важливого слова патріотизм? От що для тебе є патріотизм?
Мало ходити в вишиванці, мало е, казати «Слава Україні», «Героям слава». Треба свої слова підтверджувати вчинками і діями. Ти або в армії, або для армії. От всі люди, які або в армії, або для армії, оце для мене патріоти. Інші – це аморфна маса, якій, скоріш за все, все рівно під яким прапором жити, який гімн не виконувати. Отака історія. Але ми маємо історії з нічними клубами, знаєш, оце вже перебор, на мою думку. Ну, типу, пів країни плаче, пів країни скаче. Так не має бути. Наголошую, ти або в армії, або для армії. По- по-інакшому бути не може.
Ми з тобою зараз сидимо в Луцьку, місто глибоко в тилу, дякувати Богу і дякувати Збройним силам України. Ми з тобою п'ємо каву. Завтра ми можемо випадково зустрітися в Києві, піти на обід. Чи можна сказати, що ми з тобою забули про війну і живемо своє життя?
Ні. Ну, як мінімум про себе я такого сказати не можу, бо в мене от, ми чому перезаписували ти старт нашого інтерв'ю, тому що я якраз дописував допис в телефоні про збір для хлопців.
В чому різниця тоді?
От. Тому, ну, я не можу зараз воювати. Ти не можеш воювати. Ну, можеш, але ну, по закону ти маєш.
Третя штурмова вважає, що можу.
Третя штурмова вважає, що твій номер телефону може, бо вона не дивиться, кому вона розсилає ці смски. От. Ні. А, я ж кажу, або в армії, або для армії. Я зараз для армії. Ти висвітлюєш суспільно-політичні е, і потрібні теми. Окей, це. Ну, знаєш, про це можна говорити годинами. Е, хто найбільш потрібніший, хто найменш потрібніший в армії. Ну, коротше, така собі тема, насправді. Е, все воно вміщається в чотири слова. Або в армії, або для армії.
Чи може великий, великий донат стати таким собі способом відкупу, грубо кажучи, від армії?
П'ять слів. Ні, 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 ні. Це, це неправильно. Е, ти допомагаєш армії, але знаєш, коли, якщо ти економічно важливіший в тилу, бо я от це економічне бронювання, знаєш,
Ну, довго обговорювалася ця тема, я думаю, вона знову підніматиметься.
так, е, я за то, бо я ж кажу, для того, щоб армія воювала, економіка країни має працювати.
Працювати.
Е, економічне бронювання, окей, але знову в наш, е, в нас це буде означати, знаєш що, бідні воюють, багаті, е, типу, економічно заброньовані.
Так про це ж і говорили, власне.
Але, дивись, якщо ми Перемотаємо історію на багато воїн назад, то ми, власне, це саме і побачимо. Завжди воювали бідні. Завжди. Ну, не йшли князі, да? Вони там могли йти з прапором впереді, але воювало, воювало військо, набране з звичайних людей. Тому, ну, так завжди було у всі війни. Просто в нас зараз, знаєш, демократія аж настільки розквітла, що кожна собака має право голосу. От.
А з твоїх слів виходить, що твоя улюблена фраза «поки депутат не воює, я не піду воювати», по суті, є правдою в суспільстві?
Це не моя улюблена фраза, але я знаю багатьох депутатів, які воюють. Той же Рома Лозен, Лозинський, Роман Костенко.
Та я знаю. Ну, ти кажеш часто, що в суспільстві, от від суспільства йдуть такі закиди. Я не буду воювати, щоб син депутата міг бухати.
Суспільство, Вікторія, дивися, суспільство шукає собі відмазки,
Це цитата. Безперечно.
що йому казати для того, щоб відмазати в першу чергу себе перед собою і в другу чергу себе перед іншими. І суспільство знайшло таку відмазку, що чого я піду воювати, якщо не воюють депутати.
Ми з тобою доволі часто говоримо на таку складну, напевно, тему, як комунікація між цивільними і ветеранами. І як ти кажеш, я завжди проявляю надмірний оптимізм, а ти залишаєшся жорстким реалістом, і я би сказала, інколи впадаючи в песимізм. От які думки щодо цього, на як, в якому стані знаходиться ось ця комунікація, наскільки вона складна і, можливо, неправильна з твоєї точки зору?
Наше суспільство досі не розуміє, що це вже не АТО, де було задіяно там декілька сот тисяч людей просто. Це вже повномасштабна війна, в якій активно приймає участь чи не пів країни, плюс-мінус. І в такому випадку це вже не військові мають думати, як повертатися в суспільне мирне життя.
В тих чи іншій мірі, так.
Це вже мирні люди мають думати, як співжити з тими людьми, котрі їх захищали.
Як допомогти адаптуватися?
Все, це вже, то тепер вже це точно не проблема ветеранів, як їм повертатися в суспільство. Це вже суспільство має шукати різні варіанти, як їм приймати назад в життя, в мирне, оцих хлопців і дівчат, які пройшли війну.
А їх буде, ну так, якщо за попередніми такими самими лайтовими підрахунками, ну, близько п'яти мільйонів, напевно.
Чи не пів країни? Це дуже попередні рахунки. Якщо мені якийсь дятел на парковці почне хамити і я його вдарю, то суддя має враховувати той факт, що я ветеран. Все. Е, отака історія.
А чи не буде це індульгенцією для ветеранів?
Саме це ні. Ну, типу, я ж не прийшов і не почав бити цивільну людину, да? Я відповів на агресію. Просто цей факт, що я ветеран, має враховуватися. Нічого більше. Я проти індульгенції.
Така історія.
Чи можеш ти сказати, що держава достатньо уваги і державні інституції достатньо уваги приділяють ветеранам? Чи, можливо, ти міг би сказати, що держава тебе використала і забула?
Ні. Не можу сказати. Конкретно в мене претензій ноль. Ну, типу, мені виплачують пенсію, а, мені створюють умови, де одним телефонним дзвінком я можу вирішити будь-які там проблеми, там, чи юридичного характеру, чи з там пільгами. А, знаєш, витирати слюнявчиком е, губи, ну, це теж перебор.
Безперечно.
От.
Це розслабляє, напевно, в якійсь мірі.
Так, все інше держава, на мою думку, суб'єктивно виконує.
Важке е, питання, не знаю, наскільки приємне буде, навряд приємне. Е, наскільки поширена проблема серед військових наркоманії, алкоголізму? В результаті того, що вони саме не змогли знайти підтримки, можливо, серед сім'ї, не змогли знайти підтримки серед суспільства, коли повернулися, не змогли адаптуватись, тому що суспільство від них, можливо, в якийсь момент відвернулося.
Неприємне запитання. А, зараз буде офрек чуть-чуть. Мені, коли на четвертий тиждень витягнули її з хребта, я чуть не здох від болю. У мене, типу, всі ноги в ранах.
Ну, я уявляю.
А, в мене в палаті це офрек. Тобто, серед мого середовища а, в мене немає таких людей, які от прям про ті, про кого ти говориш. І ал...
Ну, ми не можемо назвати, що це алкоголіки чи наркомани. Ні, тому що це ситуативна реакція на якісь певні обставини.
е, алкоголізм, наркоманія, і ти, ти назвала це крайнощами, крайність – це суїцид. Таких випадків теж дуже багато. Е, зараз вони, зараз ці дані не афішуються, ніде не публікуються, але статистика ведеться.
Це ще гірше. Це невідворотні вже. А це часта проблема?
Так. Так, це часта проблема. І якщо повернутися до алкоголізму і наркоманії, то це скоріше безвихідь. І тут проблема, я знову ж таки кажу, це проблема суспільства, яке не допомагає, не звертає увагу, не бере під крило. Бо, знаєш, мало однієї держави з її постановами, підзаконними актами і нормативками. Тут потрібна людяність.
Ну, тут держава – це інституції, а людині потрібна людина.
Перша, в першу чергу, я всім, коли кажу, якщо зараз переглянути мій виступ в Івано-Франківську, я все звів до першого пункту. Першим пунктом в мене було повага і посмішка.
Ви нічого не зробите для ветерана, не посміхнувшись йому і не виявивши поваги. Бо коли ветеран приходить там будь-куди, там черга на в магазині, в аптеці, будь-де, якщо він побачить, що до нього ставляться зневажливо, в цієї людини вже починає от потихеньку, потихеньку, потихеньку падати самооцінка, і це закінчується тим, про що ти говориш. Я не знаю, наскільки це розповсюджене взагалі явище. В моєму колі спілкування цього немає. Здебільшого через те, що в мене зараз більшість друзів ще не є ветеранами, а воюють, або померли, або воюють. От. То я не можу говорити, що це явище, воно якесь таке масштабне. В масштабах держави, скоріш за все, це проблема. Але я повторюю, це проблема не конкретного ветерана, бо да, це проблема суспільства, яке не допомагає йому.
Це суспільство проблема передусім.
Все.
Що тобі найбільше не подобається в тому, як медіа висвітлюють війну? Я пам'ятаю, в тебе був один з дописів, в якому ти один, я не називатиму, який один з каналів звинуватив в тому, що вони нібито провокаційно висвітлюють новини в країні, акцентуючи саме на слові ветеран. Ну, до прикладу, там, ветеран влаштував Д Т П, ветеран розстріляв кого-то, військо, військовий побив кого.
Військові, військові побили, навіть не так там було, військові в цивільному побили хлопця в кафе.
От, от вони саме акцентують на слові, що це військовий.
Україна сьогодні.
Ну, тобі можна.
Да. Канал «Україна сьогодні», я зв'язувався з їхнім редактором.
Що вони відповіли?
Мало того, як помічник народного депутата я подавав запит в Службу безпеки України, чи не є це е, дискримінацією і так далі. Служба безпеки не виявила порушень, на жаль.
Можливо, погано шукали?
Можливо, погано шукали, можливо, не до того їм було, можливо, вони готували павутину в той час, бо це було десь півроку тому.
Цілком можливо. За павутину ми вдячні.
От. Але да, е, така проблема є. Я, я дуже рідко дивлюся телевізор, знаєш, мені просто цей канал чомусь потрапив е, в чарт моїх переглядів на YouTube.
Це дратує військових?
Я не знаю, я не те, щоб я його часто дивився, і моїх інтерв'ю там не так багато, щоб я їх, знаєш, там переглядав, і воно почало мені показувати цей канал. Але, ну, я назбирав доволі так, наскрінив немало таких випадків, але тільки в них. Ну, я не бачив десь там, знаєш, там на один плюс один, там, чи на інших каналах, чи на ес ті ві, я не бачив більше такого. Тільки от конкретно в цьому каналі. Тобто в мене претензії конкретно до редактора цього каналу, бо інших мені не траплялося.
За клікабельність надмірну.
Да. Е, ну, лайки, перегляди, вони за це борються. Е, Ну, бити такого редактора треба, ну, по морді дати, ну, щоб зрозумів. Або завести його.
Типу, в тебе один вихід з ситуації.
Да, я, ну, а, блін, війна чим хороша, знаєш, бо там є чорне і біле, все, там немає оцієї посерединки. Там або свій, або чужий. Все, ти або для армії, або в армії. Не, то це неправильно.
Ну, але тут в нас, дивись, тут в нас війна за умовами цивільного закону.
Да.
Все ж таки.
Але люди, котрі вертаються з фронту, світ бачать вже в двох кольорах. Все. І це теж треба прийняти.
Це буде проблемою в майбутньому?
Я не знаю, чи це буде проблемою. Ні, суспільство має змінитися. Тобто, ну що цьому редактору мішає переписати заголовки? Ну, якщо перепише, це не є проблема. Якщо не перепише, це буде проблемою. Ну, тут, тобто, як суспільство буде до цього відноситись, розумієш? Якщо суспільство зрозуміє, що це для військових і ветеранів це проблема, бо для мене це стало проблемою. Бо я дивлюся, у них там сім випусків з такими заголовками чи вісім. Для мене це проблема. Я почав щось робити, щоб вирішити цю проблему.
Що,
Ну, зараз я не знаю, і, і з переглядів воно мені зникло, цей канал. Може, в нього
чесно кажучи, я навіть не пам'ятала, який це канал, я не пам'ятала достеменно, не пам'ятала, що був в тебе такий допис. Що най-най-найбільше тригерить і дратує військових, ветеранів, зокрема, цивільних?
відсутність поваги до ветеранів.
Як це проявляється?
Дивись, я не прошу, щоб мені там в ноги кланялися і казали, там кожна людина, от, яка побачить мене в якомусь такому одягу, зразу бігла мені навпроти і кричала: ой, дякуємо за службу. Ні. Але коли я хочу припаркуватися на місці для людей з інвалідністю, бо я маю на це відповідні дозволи і стан здоров'я дозволяє, я приїжджаю на парковку, яка зайнята здебільшого автомобілями, які не мають права там паркуватися. Це відсутність поваги пряма. Тобто людина, коли паркується на це місце, вона собі навіть в голові не задумалася, що в країні війна.
Ти думаєш, вона не задумалась, чи вона зумисно це зробила, можливо?
Ні, я думаю, що не задумалася.
Як можна не задуматись, паркуючись, бачиш, що це місце для інвалідів? Як можна не задуматись?
Та я багато таких бачив. Господі, я на дві минути, там жінка зараз вийде, я поїду. Да в людей тисячі відмазок, чому вони там стають. І всі вони бачили, куди вони стають. Бо вони не кажуть, типу, ой, а що, я кудись став не так? Ні, вони кажуть, та ні, я знаю, я на дві минути просто. Вот і все. Оце відсутність поваги. І це тільки от один із пунктів, а їх безліч.
Днями ми з тобою балакали, і ти мені відправив соціальний ролик, в якому говорилося про те, що суспільство почало раптово дуже соромитися ветеранів. Ти відчув це на собі?
Ні, ще ні.
Ще ні?
Ні.
Це песимізм, прояв песимізму?
Е, ні, це фактаж. В мене... Я зараз просто останні декілька тижнів, чи може навіть місяців уже, дуже так активно зайнятий своїми проблемами і там заходами різними, знаєш, і я кручусь в одному і тому самому середовищі до людей, дотичних до війни або до ветеранства. І серед цього всього я не помітив таких, таких проявів.
Це просто тому, що ти знаходишся в певній бульбашці?
Може бути, я не знаю. Я кажу, я не помітив і назвав один із варіантів, чому це може трапитись. Чому це трапилось? Е, не знаю.
На твою думку, є розкол між цивільним суспільством і військовими, зокрема людьми, які пережили тимчасову окупацію або знаходяться?
Звісно. Звісно, є.
Чому він з'явився? Тому що ми пам'ятаємо двадцять другий рік, коли військових були готові носити на руках, чому раптом з'явився цей розкол, можливо, хтось скаже прірва.
Ну, дивись, всі спочатку хотіли носити на військових на руках, бо військові їх захищали.
Ну, вони й продовжують це робити зараз.
А потім, коли трапилось так, що клюнув півник і тебе виривають з твоєї зони комфорту і хочуть зробити тебе військовим, ти не готовий. От на руках носити військового ти готовий, а сам стати військовим ти не готовий. І в тебе є два варіанти. Перше – долучитися до армії, і друге – зненавидіти цю структуру, бо, бо ти не хочеш покидати свою зону комфорту.
Тобто переважна частина населення зненавиділа?
Можливо, навіть і, можливо, навіть і зненавиділа.
Чим це може завершитися для країни?
Як мінімум мордобоями, як максимум киданням гранат.
Чи може це вплинути на вірогідність нашої перемоги?
Це ні. Ну, це трапиться не скоро.
Паш, і вже традиційно для наших з тобою тет-а-тетів перед камерами. Твоє, що б ти хотів сказати суспільству і що б ти хотів сказати військовим, які наразі там, і їм тільки, на них тільки чекає цей складний шлях повернення з окопу в цивільне життя? Ми зробимо, знаєш, таку перемоточку і покажемо. Мені просто цікаво спостерігати за цими метаморфозами, як от змінюються в тебе погляди, настрої, емоції з плином часу.
Сильно змінилися з моменту першого інтерв'ю.
А ми співставимо. Ти зараз відповісиш, і ми співставимо, побачимо.
Добре. Суспільство.
Песиміст чи оптиміст?
Ага. Ще хотів звернутися до людей і все-таки побажати людям з повагою відноситись до ветеранів. Не через те, що ми так хочемо, щоб в нас там корони, через те, що Якщо ви уважно слухали цей весь випуск, у нас немає страху. Суспільству я хочу сказати те, що я кажу останнім часом всім. Поважайте військових, ветеранів і дотичних до війни людей. Бо ці люди пішли на війну віддати і віддали найдорожче – здоров'я, хтось життя, хтось час. Ні першого, ні другого, ні третього ці люди повернути вже не зможуть. Це те, що стосується суспільства. Що стосується військових, єдина моя порада – не завищуйте очікування від суспільства. Суспільство не готове до того, щоб ми зараз поверталися, і воно веде себе трошки неадекватно і бидлувато, я б навіть сказав. Військові, або ті, хто скоро стане цивільним, запам'ятайте, що вас тут ніхто на ручках носити не буде, волонтери до вас е, їсти вам не привозитимуть, е, не треба бути лінивими. Е, блін, проблема в чому? Проблема в тому, що дуже велика кількість людей, які зараз у війську, отримують досить високу зарплатню. Їхня сім'я звикає до цієї зарплатні, вони звикають до цієї зарплатні. Потім, коли ці люди повертаються в мирне життя, от, ну, зараз ми беремо людей з інвалідністю, вони з отакого забезпечення зразу скачуть на двадцять-тридцять тисяч. Ну, пенсія по інвалідності двадцять-сорок. От. Це здорово теж б'є по цьому, по психіці.
Ну, з однієї сторони це розслабляє, але з іншої ці люди, як ніхто, заслужили ці кошти.
Питань нема, але ми маємо розуміти, що наш бюджет не резиновий, знаєш. І
Але і людина віддає своє найцінніше життя і здоров'я.
так, я не кажу про те, що не треба оцінювати подвиг цих людей. Я ще й про те кажу, що ми маємо якось збалансувати це все.
Збалансувати.
Розумієш, бо якщо ти кажеш про цифру в п'ять мільйонів ветеранів, а я це все множу на якусь захмарну кількість грошей, а я ще розумію, що по п'ятнадцять мільйонів за кожного загиблого.
І ти бачиш економічний колапс на виході.
Я бачу, що, я, що країна не вивезе цього. Але з другої сторони я бачу суддівський корпус, який сидить на офігенних пенсіях. Знаєш, я не можу сказати ветерану, я не можу сказати ветерану, вибач, але в мене такі думки.
Ти мене випередив.
Я не можу сказати ветерану, слухай, ти маєш відмовитися від своєї пенсії в двадцять тисяч, бо це вб'є наш бюджет. А потім я з другої сторони чую, так в суді чотириста тисяч пенсія. Все, дисонанс. Нам треба збалансовувати все це.
Не будьте лінивими, пацани. І пацанят, пацанянки.
Дя... Дякую тобі, Паш, за цікаву розмову. Як завжди, час з тобою за кавою пройшов непомітно. І це було відверто з Павлом Якімчуком, людиною, яка після поранення героїчно повернулася до життя, щоб пройти не менш героїчний шлях повернення з окопу в цивільне життя.
Вона підійшла до мене, попросила сфотографуватися і подякувала за службу. Боже, я цілий день ходив, тішився, як солонік, знаєш, улипка до ушей, довольний, блін. Ноги болять, а я все ще ходжу, думаю, може ще хтось пізнає. Знаєш?
Запам'ятовуємо, не соромимося ветеранів, підходимо і дякуємо їм.
Не соромтеся ветеранів. Якщо ви бачите людину, а дуже багато людей, знаєш, кажуть, що ми вже навчилися від, відлічати, хто дійсно воював, а хто там трохи тиловий. От. Якщо ви бачите людину, да, якщо ви бачите людину і дійсно е, розумієте, що ця людина воювала, просто підійдіть, посміхніться, подякуйте і все.
Трохи випендрюється, правда? Паш, у нас бліц-опитування, я буду з листочком, бо я, знаєш, динозавр з дев'яностих років, <laughs> який має тримати блокнотик і ручку. <laughs> Знаєш, як ми
У мене в машині теж є блокнотик і ручка.
колекціонували, пам'ятаєш блокнотики?
Привіт, динозаври.
Індульгенція для військових, так чи ні?
Ні.
Чи правда, що військові більш легко, можливо, легковажно десь ставляться до смерті, тому що вони пліч-о-пліч з нею пройшли шлях?
Так.
Чи відчуваєш себе зрадженим владою або суспільством?
Прям зрадженим? Прям зрадженим ні.
А не прям зрадженим?
А не прям зрадженим відчуваю.
Державою чи суспільством?
І державою, і суспільством.
В чому це проявляється?
Я бачу ці всі корупційні скандали. Я бачу розпил грошей. Я бачу, як в Одесі е, виділили територію під великий госпіталь на березі моря, а Сава Лібкін, е, відомий ресторатор, не хоче, да, не хоче е, забрати, а він частину тої землі, яку, яку виділили під госпіталь, він захапав собі під, під парковку для гостей його.
Дача?
І зараз людям, які борються за цей госпіталь, прилітають погрози, мов, перестаньте, бо це ж цей.
Прямо погроза?
Прямо погрози. Я не буду зараз називати прізвище, я цю тему буду висвітлювати на днях, прям виносити її на загал, бо це нікуди не йде. От. А це зрада, тому що там мають бути військові, а не Сава Лібкін гостей туди машини має паркувати, розумієш? Це зрада. І таких випадків мільярди по Україні. Окей, переборщив.
Трошки переборщив, то ти геть в песимізм вдарився з мільярдами.
Ну,
Яка порада б для тебе була корисна, якби ти зараз, от тільки зараз повертався з війни в цивільне життя? Найбільш корисна, яка була?
Типу, сам собі пораду, яку я дав?
Сам собі, враховуючи твій досвід пройденого шляху.
Не всі думають так, як ти. Знай, що не всі думають так, як ти.
Російська мова в містах тилу. Ок чи ні?
О, це прям питання ще на півгодини можемо говорити. Вкурвлює.
Що саме?
Я... Російська мова вкурвлює. Я не розумію. Часи лагідної українізації ми вже запікаєте, п***ли. Все. В нас е, не може зараз бути лагідного такого чогось, знаєш. До побачення.
Люблю бути провокатором. Залужний чи Сирський?
Залужний? Ну ти ж знаєш. Ну, come on, ти ж, ти ж знаєш, що я з Валерієм Федоровичем знайомий.
Валерій Федорович, ми вітання передали. Ти віриш у перемогу України? І якщо віриш, три основні речі, які можуть нам допомогти пришвидшити цю перемогу.
Максимальна кількість зброї, згуртованість е, України і світу проти Росії і розвал Росії.
Чи бували випадки під час служби, за які тобі, можливо, соромно досі?
Я в чотирнадцятому році літом пішов в армію, щоб е, парадним кроком пройти по, по звільненому Донецьку десь в найближчій перспективі. В ретроспективі одинадцяти років я бачу це зараз невиконаним, і мені за це соромно. Я не можу сказати, що прям я нічого не зробив. Як на той час, будучи солдатом Збройних сил України, я робив все, що від мене залежить. Я ходив в розвідку, я не відмовлявся від завдань ніколи. Але от мені чогось, ну, соромно.
Давай будемо вважати, що ця місія тимчасово не виконана.
Я коли, я коли бачу людей з Донецька, а в мене таких людей, знаєш, або є знайомі, або десь якісь з'являються, які потім, як виявляється, що з Донецька, мені перед ними соромно. За те, що я от не пройшов в той час парадним кроком по Донецьку, не звільнив Донецьк.
Ця місія тимчасово не виконана, все попереду.
Але як є. Ти запитала, я відповів.
Військові, зокрема, і ветерани в політиці, так чи ні?
Знову ж таки, можна дискутувати. Беремо умовного Петра з села, не Порошенка, ні.
Не Порошенка.
Беремо умовного Петра з села, вибачте, всі Петри з села, кого це може задіти, просто. Е, який не вчився, не має жодної вищої освіти, який там закінчив дев'ять класів і все життя пропрацював на фермі, прокрутив умовним коровам умовні хвости. Коли його забрали,
Ну, ти Петра вже взагалі опустив.
коли його забрали в Збройні сили, як виявилось, він офігенний протитанкіст. Він знищив купу русні.
Підбив багато танків. З нього зробили народного героя, вибори. Умовного Петра тягне до себе якась політична сила. А умовний Петро нічого не вміє, крім як підбивати танки.
Слухай, якби ти не сказав про танки, ну, чесне слово, описав Петра Порошенка.
От такі військові, дивися, от такі військові ні. В політиці ні. Але є військові, які е, мають вищу освіту, які, яких витягнули з політики, знову ж таки, які пробули на фронті і отримали більше патріотизму і так далі, і того всього. Такі да.
Що зробиш першим після нашої перемоги? Бачиш, я не сумніваюся в ній.
Хм. З кожним днем цей список настільки збільшується, знаєш.
Так першим, не, не обов'язково все перераховувати.
Ну, колись, колись там в чотирнадцятому році це було, все, приїду додому, нап'юсь, блін, перші пару днів, все, святкування перемоги.
Так, ми не,
Пару днів.
не пропагуємо
Акуратно. Ні, ми не пропагуємо алкоголь, шкідливий для вашого здоров'я. Я не знаю. Для мене перемога – це купа імен в моїй телефонній книзі, яким я ніколи вже не подзвоню.
втрачених людей.
Тому важко.
На важкій ноті ми з тобою завершимо інтерв'ю, але, на жаль, це правда. Відверта правда.
Ох ти, звісно, даванула.